Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розповім про одну нову цікаву стратегію заробітку на валютному ринку. Завдяки цій стратегії вам не потрібно буде зубрити ніякі фігури, не вивчати теханаліз, а просто повторяти дії за мною. Повну інструкцію я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання яке буде в коментарях. Тому переходьте та підписуйтесь. Для роботи вам потрібен лише ноутбук або телефон, доступ в інтернет, ну і сама стратегія. Я впевнений, друзі, що після перегляду цього відео кожен з вас зможе змінити своє життя в кращу сторону. Тож дивіться уважно і до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали заробляти кошти. Щоб ви розуміли, друзі, ви можете працювати з будь-якої точки світу, навіть в машині. Тобто, кому як зручно, наприклад, я зараз їду просто по справам і мені потрібно відзняти це відео. Я фізично не встигну вдома відзняти відео і потім уїхати. Тому я вже приїхав на місце, зараз просто поторгую на ноутбуці прямо в машині, зароблю кошти і піду далі по справам. І так, для зручності я пересів назад, тут місця побільше буде, і зараз ми будемо з вами торгувати. Також хочу нагадати, що сама стратегія буде в закріпленому повідомленні в моєму телеграм-каналі. Тож скоріш підписуйтесь та тестуйте цю стратегію. Ось таким от чином вона виглядає в текстовому форматі. Я просто вирішив відзняти відео по ньому, щоб вам було більш зрозуміліше. І так, давайте по порядку. Для роботи нам потрібно всього два сайти. Перший — це Pocket Option і другий — це TradingView, це новини. Тут ми будемо відслідковувати новини по валютним парам та заходити в ту сторону, куди нам буде вказувати сайт. Друзі, на Pocket Option реєстрація максимально проста, вам просто потрібно ввести сюди електронну пошту, пароль та промокод, до речі. Я знайшов цікавий промокод, ось так от цей промокод називається VLX411. Цей промокод дасть вам плюс 100% на перше поповнення. Тобто, якщо ви поповните $50, наприклад, то вам прийде 100. Тож користуйтесь цим промокодом, для новачків це дуже корисна тема. Далі нам потрібно поповнити рахунок, звісно, щоб торгувати. Це також ви можете подивитися, як це зробити можна. Тут багато-багато різних варіантів, тобто кожен для себе знайде зручний варіант. Ну і далі нам потрібно вибрати якусь валютну пару. Як це зробити, тут також все показано. Давайте перейдемо на Pocket Option, пошукаємо якусь цікаву валютну пару без приставки OTC. Наприклад, давайте подивимось євро-долар. Що у нас тут? Далі ми заходимо на TradingView, пишемо сюди в пошук євро USD. Далі натискаємо Forex і натискаємо на цю валютну пару. Далі наша задача натиснути на теханаліз. Далі ми вибираємо одну хвилинку і дивимось общу оценку. І дивимося, що нам тут пише. Друзі, дивіться, нам потрібно знайти або купувати, активно купувати, або продавати, активно продавати. Якщо пише нейтрально, то ми з вами не працюємо з цим валютним активом і просто шукаємо щось інше. А зараз нам, наприклад, пише в общій оценці продавати. Тобто ми з вами беремо євро-долар, ставимо час на одну хвилинку, ось так, і продаємо цю валютну пару. Але давайте зараз оновимо, подивимось, що тут нічого не змінилось. Ось так от. А, вже пише нейтрально. Бачите, добре, що ми перевірили. Ви також так перевіряйте, щоб не помилитись. Давайте виберемо другу валютну пару.
AUD CAD. Теханаліз, одна хвилинка. Пише купувати. Тобто ми з вами беремо на одну хвилинку, ставимо, наприклад, там, давайте 5 тисяч гривень. Завжди я заходжу на 5 тисяч гривень на одну хвилинку вгору. І чекаємо відпрацювання цієї угоди. Сподіваємося, що вона зайде. І ми з вами зараз заробимо 4300 гривень, якщо все чудово себе відпрацює. Друзі, плюси цієї стратегії те, що вам не потрібно вивчати різні фігури, не потрібно заморачуватись над теханалізом, малювати собі різні там лінії підтримки, супротиву, трикутники і так далі, і так далі. Вам не потрібно вмикати всякі індикатори, там, щоб ними користуватись, і ще й потрібно розбиратись, за що вони відповідають, і так далі, так далі, так далі. Ось, давайте включимо інтервал 5 секундочок, подивимось, ой-ой-ой-ой, що у нас тут відбувається, потрібно було не переходити, напевно. Ой-ой-ой, дивіться, 10 секундочок зараз залишається, і ми сподіваємося, що зараз у нас буде плюсик. Ну да, тут уже буде впевнено, дивіться, яка свічка гарна пішла до гори. Все, супер, друзі, ми з вами фіксуємо плюс буквально за одну хвилинку, 4300 гривень ми з вами зараз забираємо. Шикарно, шикарно відпрацювало. Давайте знайдемо з вами якийсь другий актив і також спробуємо на цьому заробити. GBP, CHF, TradingView, пошук, CHF, натискаємо. Теханаліз, одна хвилинка. Пише активно продавати, тобто, друзі, ми з вами зараз переходимо. Активно продавати на одну хвилинку вниз. І все, я думаю, тут буде також впевнений плюсик, тому що якщо пише активно продавати, це значить, що зараз просто актив повинен прям максимально швидко піти донизу. Але не знаю, не знаю, можливо, зараз інформація змінилась, можливо, ми поспішили. Пише продавати. Ну, добре, добре, теж непогано. Якщо встигне, то це буде круто. 4 секунди. Ні, не встигне. Давайте з вами переб'ємо. Поставимо 10 тисяч гривень, щоб попередній мінус відбити, ще й заробити. Я всім рекомендую взагалі заходити на 1-3% від вашого балансу. Ось. Так, давайте подивимося, що у нас тут знову пише. Пише продавати. Тобто ми з вами зараз беремо кращу точку входу. Ой-ой-ой, пізно зайшов. Ай-яй-яй-яй-яй, пізно зайшов, друзі, пізно зайшов. Так, добре, друзі, не проблема, не проблема. Давайте просто знайдемо з вами іншу валютну пару, наприклад, USD CAD. Подивимось, що у нас тут. USD CAD. USD CAD. І так, дивимось, теханаліз. Одна хвилинка. Пише нейтрально, це погано.
Одна хвилинка і пише купувати. Так, ми з вами беремо зараз 30 тисяч гривень. Ось так от впевнено натискаємо купувати. І все, чекаємо відпрацювання цієї угоди. Друзі, ось так от просто ми з вами <laughs> забрали 26 тисяч гривень. Просто шикарно. Трішки напряжно було, але нічого страшного. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, як кажеться. Два плюсики, два мінуси у нас вийшло. Просто шикарно, прекрасно все відпрацювало. Стратегія працює на ура. Тим більше, якщо враховувати той момент, що я зараз знаходжусь в машині, сижу, торгую ось так от в машині на задньому сидінні, 14 тисяч тільки що заробив. Ті мінуса, які я сьогодні отримав, це можна вибачити, тому що я не в стандартній обстановці. Якби я був вдома, я був би більш уважнішим і цих мінусів, скоріш за все, не було. Тому, друзі, така от цікава стратегія, користуйтесь нею. Залишу її в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь. Також, друзі, в моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої інформації, різні анонсики, мотивація для вас. Також я ділюсь своїм лайфстайлом, кружечками, спілкуюсь з вами, відповідаю на запитання і багато-багато іншої цікавої інформації. Ну і саме головне, тут буде моя стратегія, яку я залишу в каналі. Все, друзі, я бажаю вам гарних торгів, великого прибутку. Дотримуйтесь правил мані-менеджменту, заробляйте кошти, змінюйте своє життя. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі.